Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Рейтерс повідомляє, що США односторонньо скасували переговори з Росією про нормалізацію відносин. Від чергового раунду консультацій, на яких мали обговорити відновлення дипломатичних відносин та зняття взаємних обмежень, офіційний Вашингтон відмовився. В односторонньому порядку, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Таким чином, США відмовилися розморозити російське дипломатичне майно і відновити пряме авіасполучення. Складно сказати, що стало причиною. Москва вже занила про глибинне державне управління та яструбів у Конгресі знову і вкотре. Що сталося? Думаю, справа не тільки у сьогоднішньому варварському нальоту на Київ. Нальот швидше за все став останньою краплею. Думаю, причина в тому, що вже в самому істеблішменті США посилюється усвідомлення, що Москва просто відверто дурить Штати і що їхня країна стрімко втрачає вплив та становище в світі. На цьому тлі зі свистом зростає вплив Європи. У першу чергу Німеччини, Британії і Франції. Демократи мовчать, певно, вони розсудливо вирішили не заважати і закопувати себе самому. Проте збурилися вже самі республіканці. Трамп, звісно, буде продовжувати намагатися грати у спроби замирення. І справа тут не в його особистих забабахах, а в цілком конкретних бізнес-планах, які явно зриваються, але фокус в тому, що в Штатах немає традиції самодержавства. Якщо справи підуть справді кепсько, проблемою Трампа стане не опозиція, а його власна партія. Республіканці не мовчатимуть. Доводиться реагувати, це один з проявів. Чекаємо, що буде далі. Наразі на Штати покладатися немає сенсу, але стан справ може сильно помінятися. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: після чергового удару РФ по Києву 17 червня 2025 року, в якому загинули десятки цивільних у США, Європі та Китаї, посилились контакти на неофіційному рівні щодо пошуку виходу з війни. Ключовою фігурою в кулуарних переговорах виявився Микола Патрушев, секретар Ради безпеки РФ, стратег Кремля і водночас опонент Путіна у питанні тактики війни. Друге, спроба візиту до США. За інформацією з дипломатичних каналів, літак Патрушева вилетів із Калуги до нейтрального аеропорту в Ісландії, звідки мав рушити до Нью-Йорка для зустрічі з прибічниками Трампа. Візит неофіційний, але з підтримкою китайських посередників. У повітрі за годину до посадки в Рейк'явіку Патрушеву передали повідомлення ультиматум. Третє, зміст ультиматуму. Перше, Путін має бути усунений фізично або політично. Друге, РФ повинна припинити бойові дії на території України. Третє, після виконання Захід зніме частину персональних санкцій. Четверте, Дональд Трамп отримає канал до Кремля для майбутніх перемовин як миротворець, що легітимізує його на виборах. Після отримання цієї інформації борт Патрушева розвернувся офіційно через погодні умови, неофіційно через зрив формату допуску з боку США. Четверта реакція в Кремлі. Путін не був проінформований про візит Патрушева. Його оточення розділилося на два табори. Хардлайнери вимагають негайного арешту або ліквідації Патрушева. Раціоналісти вважають це шансом на збереження залишків влади. ФСБ блокує комунікацію Патрушева, проте останній уже перебуває на закритій базі під Новосибірськом. П'ята, китайська позиція. Китай, за даними Reuters, діє як медіатор, намагаючись використати Важливу зміну в Кремлі як шанс на послаблення Заходу, зміцнення БРІКС і доступ до сировини без війни. Шосте, позиція США і Трампа. Трамп приватно схвалив контакт, але публічно зберігає дистанцію. Якщо операція усунення Путіна вдасться, Трамп отримає імідж лідера миру, що підніме його рейтинг перед виборами в палати у виборі. Сьоме, українська реакція. Ми не погодимося на жоден кулуарний мир. Є лише один шлях: повне виведення РФ з України, юридична відповідальність. Телеграм-канали підкреслюють, Патрушев намагається врятувати те, що ще можна врятувати для себе. Але тепер у нього вибір: або історична роль як ліквідатора режиму Путіна, або смерть політична чи фізична разом із системою, що тріщить. Це перший випадок, коли умови капітуляції Росії обговорюються не на полі бою, а в повітрі над Атлантикою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.